Classroom Google Класі після закінчення курсу його можна перенести до архіву. При цьому курс буде відправлений до архіву для всіх викладачів та учнів. Після цього курс не відображатиметься на сторінці курси. Перенести курс до архіву можуть і основні, і запрошені викладачі, але видалити його може лише основний. Учні не можуть ні архівувати, ні видаляти курси. Я буду показувати, як архівувати та видаляти курси на комп'ютері, але на смартфоні практично все так само. Я буду архівувати курс з іменем Інформатика 11 клас. Для того, щоб його зархівувати, натиснемо на ось ці три крапки та в меню, яке відкрилося, вибираємо Архівувати. Підтверджуємо архівувати. Бачимо, що архівований курс зник зі сторінки курси. Всі архівовані курси містяться в окремому розділі. Для того, щоб відкрити даний розділ, натиснемо ось ці три лінії горизонтальні, опускаємося вниз та вибираємо архівовані курси. Це в мене всі курси є архівовані. Архівований курс та його матеріали, які раніше доступні вам. Щоб знову розпочати використання курсу, його необхідно відновити. Для цього достатньо клацнути по ньому і натиснути «Відновити». Я вже відновлювати не буду. Якщо курс більше не знадобиться, його можна видалити назавжди. Для того, щоб видалити курс, його спочатку потрібно помістити в розділ «Архівовані курси». Ми вже це зробили. Після цього знову натискаємо три крапки та натискаємо «Видалити». Видалити курс може лише основний викладач. Запрошеним викладачам ця можливість недоступна. Підтверджуємо. Все, даний курс видалений, його відновити неможливо. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.